Богдан Іванович, ви кажете мудре питання, як вийти з кризи. А я вам кажу дуже просто. Значить, гроші з відділу цього, як він, містобудування, чи як у Юсипа, перенаправити на депутатські кошти, половину віддати на реабілітаційний центр, а половину давати, де дійсно є нагальна потреба. Я вам скажу, якщо нині не пускати гроші наліво і направо, там, де не знає депутат, і якщо робити просто так, аби робити не по закону, ви думаєте, що суд призупинив оце будівництво МАФу? Він незаконний. Згідно закону має сесія надати дозвіл на оренду землі, а друге рішення на встановлення нерухомого об'єкту. Але ніхто тут то не робить. І я даю гарантію, якщо поставити нині тих 5 питань на порядок денний, проголосувати заборону мафів, проголосувати, аби не фінансувалися тут ті ліві об'єкти, і ніякого розбрату в Раді не буде. Це гарантія.
Про які ми на інформаторі багато писали про долину. Мафи, заяви людей, мафи на Січових Стрільців, заяви людей з вулиці Грушевського, що там ще було, з такої градирня.
Угу. Угу.
Давайте послідовно, якось коротко по цих питаннях. Так? Мафи на Січових Стрільців. Я пам'ятаю рішення сесії міської ради грудневе, де було прийнято, що в долині не буде взагалі тимчасових споруд нових встановлюватися. І мені тоді виглядало, о, класно, чи не перше місто тут в нас в регіоні, яке ну, так радикально, скажімо, підійшло до цього питання. І потім ви це рішення ветуєте, наскільки я розумію, і почалося будівництво двох тимчасових споруд.
За дуже радикально, так.
Що відбувається? Чому ви заветували це рішення і яка доля цих мафів, якщо...
Угу. Значить, перше. В перший рік своєї каденції, в 2021 році, я пропонував депутатам проект рішення про заборону встановлення тимчасових споруд взагалі на 5 років.
Угу.
Якщо я не помиляюся, такий був термін. Ну, депутати, чи багато депутатів, я не можу казати за всіх зараз, я можу сказати, що багато депутатів прийшли вирішувати сюди свої інтереси. Це не є, напевно, ні для кого секретом. Не тільки сюди, а й в інші ради приходять. Тоді депутати не підтримали цей проект рішення. От не підтримали. Вони дуже хотіли, і, напевно, дотепер хочуть, встановлення тимчасових споруд, і навіть по вулиці Грушевського, тут від Ощадбанку, де зараз банери наших героїв, На ту інформацію, яка є в мене, вже було розмальовано, які фракції, які депутати, скільки будуть мати. Що я зміг зробити, це разом з діточками там посадили дерева. А коли почалася війна, ну, на жаль, там вже багато банерів. Я не хочу, щоб їх так було багато, але вони там є. Ми зупинили. За час моєї, ну, так якби каденції, за ті 3 роки, ну, напевно, на пальцях однієї руки, може менше, 2 або 3 тимчасові споруди, які встановлені. І більше немає. Та? Що відбулося зараз? Депутати, не депутати, перепрошую, виконком прийняв рішення за заявою підприємців щодо встановлення там тимчасових споруд. Рішення відповідало закону, воно було прийнято з тою процедурою, яка законом передбачена, і підстав якихось скасовувати не було. Напевно, ті незадоволені депутати вирішили, ну що там, комусь дали, а нам не дали, і щось таке, і попробували це скасувати. Прийняли відповідне рішення на сесії і також прийняли проект рішення, запропонували проект рішення і проголосували за нього щодо взагалі заборони тимчасових споруд в певному районі міста. Значить, принципово я проти тимчасових споруд як таких, але всьому мають бути межі. Ну, наприклад, якісь відпочинкові зони, чи там в парку, де планується колись інгалятор під відкритим небом. З досвіду інших країн є завжди місця, де можна купити каву, з'їсти пиріжок чи інші речі. Тому я вважаю, десь в таких зонах можуть бути, можливо, в якихось інших, не на центральних вулицях. Тому я зупинив це рішення. Закон дає право голові зупинити рішення і повторно винести його на розгляд сесії. Я запропонував інший проект рішення, він зараз є в порядку денному, і завтра на сесії ми будемо його розглядати. Про заборону встановлення. Він якраз відрізняється там буквально двома чи трьома речами. Це ті рішення, які вже були там надані, чи паспорти прив'язки, які були видані відділом містобудування та архітектури, виключає там зелені зони і так далі. Ну, наприклад, наш парк «Озеро». Чудовий парк, де щоліта встановлюються ну, там, невеличкі споруди, де морозиво дітям продають, де чай, де каву і так далі. Взяти і просто це все зарубати, ну, це якби не дуже правильно. Тому воно стосується отаких деталей, він поданий, і ми завтра будемо розглядати. І дуже цікаво буде.
Тобто, якщо я правильно розумію, то ті кіоски, які мали би встановити, чи зараз там починали встановлювати на січових стрільців, ви вважаєте, що вони там доречні, потрібні?
Дивіться, по січових стрільців є спір, та є люди незадоволені, які вони подали позов до суду, ухвалою про забезпечення позову зупинено будівництво.
Угу.
Якщо там, не дай Бог, не відповідає там якимось вимогам або суперечить інтересам і так далі, суд прийме рішення, ніхто там будувати не буде. Отака моя позиція.
Угу. Тобто ваша позиція на розгляд суду.
Ну, в цьому випадку так.
Де в цьому так.
Але не всім то вигідно. Якби голова хотів, аби був порядок, він зараз тут же ставить тих пару питань, даємо гарантію, все голосується люфтом. Ну, але є пару чоловік, яким то не цікаво і не вигідно. Ну. Так що, якщо ми побачимо, чи голова хоче порядку в Раді, чи не хоче. Якщо він поставить і проголосують ті всі депутати, які тікають, коли треба голосувати, то буде нормально. Якщо не поставить, значить ми все то розуміємо. Тому що голова, ви кажете, це не політична посада, це має бути газда. Газда би собі не дозволив, аби там поставити на кольцю той будку, то тебе перед хату поставив і ходок. Розумієте? Ну ніякої, ні культури, ні нічого. Ну, але люди собі дозволяють, розумієте, робити беззаконня. Значить, беззаконня відки твориться? Від голови. Так що нині будемо бачити, є зрушення, чи далі буде той тупий такий напрямок, який нікуди не приведе. Дякую.